Привіт усім! На огляді планшет AGM PAD P2. Типовий як в плані дизайну, так і характеристик, а ще у нього доволі приємний цінник. Комплектація також не бідна. Тут є кабель та блок для заряджання, скріпка, інструкція та фірмові наліпки, а найголовніше – чохол. Що є на торцях? На правій панелі кнопка регулювання гучності, а також мікрофони. Зліва пусто. Знизу ж Type-C роз'єм, слот для сім-карт, на куті навіть 3,5 мм роз'єм є, а також два динаміки. Цікаво те, що і зверху також два динаміки, тобто в смартфоні дуже гарний об'ємний звук. А ще тут розміщено кнопку живлення. Задня панель. Тут нічого особливого, тільки камера та спалах, а розміщені вони всередині великих круглих вставок, що виділяються над корпусом. Фронтальну панель зайняв великий дисплей, рамки навколо якого чорного кольору, а ще тут камера для відеозв'язку схована у самій панелі. Побачити цей планшет можна тільки в одному кольорі – базовому сірому. Якість збірки не страждає, все відчувається доволі солідно та надійно. Товщина корпусу складає 7,5 мм, вага 530 грамів. В цілому по дизайну нічого нового, нічого унікального. Простий планшет для роботи і не тільки, адже залізо тут дозволяє багато чого. Все це можливо завдяки процесору Helio G99, який однозначно є одним із кращих варіантів для доступних смартфонів та планшетів. Встановлено 256 ГБ постійної пам'яті, а також 8 ГБ оперативної, що дозволяє комфортно працювати з будь-якими додатками. Операційна система Android 14, акумулятор ємність має 7850 мАч, а на практиці це близько 5-6 годин активного дисплею. Графічна оболонка від виробника працює добре, дизайн простий та зрозумілий. В цілому, щодо швидкості роботи планшету можна сказати одне. Це не флагман, але швидкість висока і комфортна для більшості задач. Принаймні банальних фрізів в системі, які є в бюджетних моделях, ви не побачите. Сім-карт сюди можна встановити дві штуки, або ж одну сім-карту і карту пам'яті. А тепер покажемо, як можна грати в ігри на цьому залізі. Дисплей в планшеті великий, 10,95 дюймів по діагоналі. Матриця використовується IPS, і це доволі прогнозовано у цьому ціновому сегменті, правда ж? Також варто зазначити, що частота оновлення тут складає 90 Гц, а це більше, ніж у багатьох конкурентів, тому що до плавності зображення планшет питань не викликає. Кути огляду, передача кольору – все на рівні вище середнього, якщо брати до уваги саме IPS матриці. Роздільна здатність Full HD+, тому зображення чітке, видно добре навіть найдрібніші шрифти. Цей дисплей підійде як для перегляду відео, так і для всього іншого. Чудова матриця.
Меню камери, як і сам 50-мегапіксельний модуль, здивували. Вам доступні як базові режими фото та відео, так і безліч додаткових: панорама, портретний режим, професійний, де ви самі налаштовуєте параметри зйомки. Відео знімати можна у роздільній здатності Full HD, якість одна з кращих серед подібних планшетів. Так само і фото, якість точно здивує, адже зазвичай планшети не дуже гарно знімають. Тут чіткість фото і їх кольоропередача на дуже непоганому рівні. Фронтальний модуль на 8 мегапікселів. Говорити про нього багато не доводиться, все ж він більше для відеодзвінків, і з цим справляється нормально. Маємо начебто і типовий доступний планшет, але з відмінною якістю. І дійсно, планшет AGM PAD P2 нічим не виділяється, має на папері ті ж характеристики, що й більшість конкурентів. Проте насправді він має чудовий рівень якості дисплею, звук, стабільну операційну систему і багато іншого. Купити такий планшет можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.